Що треба для щастя? Хай би скрізь, де є малята, кольоровий сніг летів, хай би всі земні гармати заряджались конфеті, хай би скрізь, де є малята, а вони ж по всій землі, шли солдати в акробати, у шевці і скрипалі, та нехай би стратостати щедро сипали згори всякі ласощі на свята для земної дітвори. Хай би танки і гармати стали тільки експонати, лиш музейні пожильці. Хай би в їхніх жерлах грізних щебетали й вили гнізда бешкетливі горобці. Вірте, люди, в добре чудо, вірте, так воно і буде.